Вони придбали вже сім машин для Збройних сил і збирають на восьму. У Дніпрі двоє собак породи такса завдяки власниці стали волонтерами. Допомагають одразу кільком бригадам на різних напрямках фронту. Об'єднали навколо себе навіть котів. Назвались собачо-котячими силами і під цим прапором планують підтримувати військових аж до перемоги. Із чотирилапими волонтерами познайомилась кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна.
Коксу – це чорнявий пес п'ять років, Райтеру – два. Усе своє життя ці такси вважають себе зірками, бо їхня власниця Ганна Терянік написала про своїх песиків вже три книги і щодня веде їхні сторінки. Щоправда, не сама, а під пильним собачим контролем.
Спробуємо щось писати, Райтер. Да? Даш писати мені? Можна? Про тебе? Давай.
Пані Ганна пише, Райтер підказує. Ганна Терянік – письменниця і волонтерка. Ще дві тисячі дев'ятнадцятого року видала першу книжку «Пригоди песика Кокса». Почала від імені собак вести їхні сторінки у соцмережах. Назбиралось кілька тисяч підписників, головно любителів тварин, які тепер і донатять на Зе Ес У.
Коли розпочалася повномасштабна війна, захотілося моїм песикам теж допомагати, не тільки мені. Звичайно, що мені складно було від себе, зі свого акаунту якось звертатися, просити е, про допомогу. І я вирішила використати саме книжкових героїв.
Перший запит, на який шукали кошти, була автівка. Гроші збирали щодня, видаючи у соцмережах нову порцію собачих пригод із постійними закликами топити російський корабель.
У мене ж все там пишуть собаки, мене там нема. Е, і вони спитали, чи зможемо ми зібрати на машину, друзі, вона дуже дорога, як нам це зробити? І всі сказали, давайте пробувати, ми зможемо.
Від початку повномасштабного вторгнення такси-волонтери придбали для Зе Ес У уже сім автівок. Повністю їх відремонтували та переобладнали для фронту. Хоч і не дуже охоче прийняли до своєї команди навіть котів. І тепер називаються собачо-котячими силами.
У нас же збираються не люди, а собаки з котами, знаєте. Ми дуже щасливі, що зробили саме вам.
Дороги фронтові, вони дуже, дуже складні, дуже розбиті. Техніка працює дуже важко, і тому кожен автомобіль це, це для нас дуже важливо.
Кокс і Райтер радо біжать на прогулянку. Вулиця – місце, де народжується значна частина історій про їхні пригоди. Сьогодні, наприклад, вони викликали на двобій білку, ганяли ворон і рили підкопи. Зараз Кокс, Райтер та їхня маминдра, так вони називають власницю у своїх історіях, збирають вже на восьму автівку. Запит дуже важливий і терміновий. Коли відправляють машину на фронт, пси-волонтери обов'язково дарують сувенір від котячо-собачих сил. Вірять, то оберіг, бо усі передані ними авто досі цілі і допомагають наближати перемогу. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.